Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог, автор амулетів із карт Таро і автор марафону одинадцять днів чудес з картами Таро. Думайте про того чоловіка, я думаю тільки про вас. Якщо ви хочете, щоб для вас розклад програвся, треба або підписатися, або ставити лайки, а краще і то, і інше. І так, в чому? Королева Пентаклів. Він хоче е, вам зізнатися про те, що або у нього є королева Пентаклів, це жінка, з якою він в стабільних і надійних відносинах, або він вам каже, ти жінка, королева Пентаклів, і з тобою треба будувати відносини по стабільності і надійності, тебе треба брати заміж. Тобто з тобою треба будувати тільки гідне тебе життя. Він вас високо оцінює. А що можеш ти їй дати? Він каже, а я можу дати їй луну, невизначеність, багато таємниць. Луна – це те, що від нас скрита, це наша підсвідомість. І тобто, коли випадає луна, це іноді говорить вам про те, що ви можете бути тільки в тіні. Ви можете бути тільки тією жінкою, яка нікому не відома. Чому він ще хоче вам зізнатися? Тому що він за вами підглядає, за вашим життям. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. В чому ще ти хочеш зізнатися? А що ж таке з колодою? Прям карти. Він про вас дуже мріє, дуже фантазує, дівчата. Причому тут такі фантазії, що і зліва, і справа, і на голові. Тобто фантазії різного толку, і сексуальні також. В чому ще він хоче зізнатися? Що він стоїть на вибору шляху. Це вже гарна новина, що він стоїть на вибору шляху. А чи будеш ти діяти? От що мені цікаво. Двійка Пентаклів. Він каже, мені треба виважити. Мені треба зрозуміти, вибрати щось одне, бо тут є третій фактор, любі мої феєчки. Тут щось заважає йому з вами будувати стосунки, такі, які ви заслуговуєте. В чому він ще хоче зізнатися? В тому, що у вас обмеження з ним щодо спілкування і бачення, можливо, ви його заблокували, або він вас, або якось сам придумав, що неможливо з вами спілкуватися, якісь обмеження. І таке я зустрічала. Вам порада. Башня. Кажуть, в-, треба все обвалити, щоб все рухнуло. Так, аркан сила, ви все зможете.